Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. При виході на пенсію виплачується 10 окладів. Як отримати гроші? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто з пенсіонерів може отримати одноразові виплати в розмірі 10 окладів? У пенсійному фонді пояснили правила отримання одноразової грошової виплати. Деякі українці мають право отримати 10 окладів при виході на пенсію. Про це нагадали у Пенсійному фонді України. Хто може отримати додаткові виплати? Виплати в розмірі 10 окладів можуть отримати працівники комунальних та державних установ, а саме загальноосвітніх шкіл, військових загальноосвітніх установ, музичних та художніх шкіл, міжшкільних навчально-виробничих комбінатів, дитячих будинків, дитячих трудових та виховно-трудових колоній, дитячих приймальних пунктів та приймачів-розподільників для неповнолітніх, логопедичних пунктів та стаціонарів, шкіл-клінік, вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, професійно-технічних навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів усіх типів, позашкільних навчальних закладів. Важливими умовами отримання виплат також є наявність страхового стажу у розмірі щонайменше 35 років для чоловіків, щонайменше 30 років для жінок. 2. На день досягнення пенсійного віку особа продовжує працювати у державних чи комунальних установах на посадах, робота на яких дає право на пенсію за вислугу років. 3. Особа досі не отримувала жодної іншої пенсії.